Свято Пасхи недалеко.
Зрозуміло.
Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, діткам радість подають.
Чудо свято шириться землею, писанки ажурні аж блищать, крашенки червоною душею хочуть нам про чудо розказати.
Писанкарство – справа нелегка, техніка у кожного своя, а разом у кошику всі сім створять неабиякі дива.
Легенько орнамент лягає, писанку мою прикрашає, і метелик, і листочки, палички кружельця, дряпанкою техніка ця зветься.
Мальованку розкрасили, кольори додали, хай веселкою заграє, народ наш український від лиха захищає.
Та не віск стікає лунка, покриває шкаралупку, а на нім пером тоненьким розквітай, країно ненька.
Бісером прикрашена, сяє золотами, брада, наче діаманти, на сонце поглядає, мир і злагоду в родині писанка ця обіцяє. У підніжжі китиця, це гора у Раківці, є горбачок з глиною. Глину цю взяли ми, обробили, розім'яли і яйце розмалювали, щоб наші села закарпатські довго розквітали. Техніка ця нелегка, перо голуба нагадує вона. Голуб – символ миру, що спішить до України, коли квілінгом яйце прикрашали, перемогу наближали.
Зерно – багатство, зерно – життя, зерно та яйце – наше майбуття.
Задзвонили в храмах дзвони, і полинув до небес. Це звершилось справжнє чудо, Божий син Ісус воскрес. На молитві ще з півночі всі стоять у добрий час, і від щастя сяють очі, Божий син воскрес для нас. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносим Господа ім'я, і світом лине вість щастя, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос, воістину воскрес. Великодній день яскравий, сяє сонце, це життя, ми возносимо молитву Несе чисте каяття, молитвою птахом линуть, за простори голубі, святий Боже, Боже правди, славу творимо тобі. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносим Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос, воістину воскрес. Так, Христос воскрес, і є надія, бо ціну заплачено життям. Місим Пасху, плачемо, говієм, рвемо серце болем і каяттям. Скільки душ окрайчику скуштує від пасок, що мама напекла.
Скільки в небі десь собі раює, мама жде, а їх усе нема. Цей Великдень не такий, як інші. Ці свята гіркіш у хвилину, та Христос воскрес, і то найліпше. Вірим, що поборем цю війну.
Христос воскрес! Христос воістину воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес! Ви, дітки, сьогодні були неперевершені. Дуже велика вдячність вам. Ви найкращі. Коли росте така молодь, є надія, що Україна буде жити.